Що Путін просто до найменших деталей копіював Гітлера. Навіть оці примушування там покірного населення в цих територіях до втечі з заявами про геноцид, про все інше, про масові нібито біженців, там страшну кількість. Це все точно скопійовано, причому, знаєте, пунктик за пунктиком скрупульозно повторювалося те, що робив Гітлер. Тому вони діють за схемами. Це є пункт перший. Їхня схема – це є нелюдське нищення, особливо беззахисних верств, особливо діти, а також і не тільки діти, а це люди з особливими потребами, це інваліди. Пригадуєте на Донбасі, як вони умисно з танків розстрілювали, знаючи, що це будинок перестарілих з інвалідністю люди, як вони умисно з танків розстрілювали ті будинки, вони цього не приховували, вони не ховають своїх злочинів. Ще був період, коли по